Такого я ще ніколи не замовляла. П'ять штучок металевих кілець. Кілець. Знаєте для чого? Зараз покажу. Так, в мене є дві ідеї, які я хочу зробити. Перша — це підвіс для котиків. Буде таке кільце, тут буде макраме, і воно буде так висіти. Е, я замовила п'ять кілець, поки що тільки три подушки, щоб можна було дозамовити такого кольору, який подобається замовникам. Такого я ще не робила, і мені дуже багато хто казав це зробити, але в мене не було натхнення на це. А другий варіант – це пано. Дуже-дуже красиво вийде з намистом, з намистом і з таким шнуром. Я теж буду все це робити, і це буде цікаво. То це просто роботи, які я буду робити, те, що мені хочеться, а не те, що мені замовили це. Ось.